Друзі, мої вітання. Ви на YouTube-каналі Телеграф UA. Мене звати Дарина Глущенко. 27 жовтня, добігає другий місяць осені. А ми розпочинаємо наш черговий інформаційний тиждень. Микола Маломуж, український військовик, колишній голова Служби зовнішньої розвідки України, генерал української армії, сьогодні буде моїм гостем. І саме з ним будемо говорити про найактуальніше і найважливіше, що відбувається в Україні та світі. Микола Григоровичу, рада вас бачити. І мої вітання і подяка, що знайшли час та можливість.
Вітаю, слава Україні! Радий бачити.
Героям слава! Героям слава! Дякую, що завітали до нас. Розпочну з цієї теми, що вже цього тижня в Південній Кореї має відбутися зустріч президента США Трампа і лідера Китаю Сі Цзіньпіня. Хочу обговорити з вами цю тему. Як ви вважаєте, як саме ця зустріч може вплинути на світ, чи сприятиме завершенню російсько-української війни? Ну, і які шанси, що Трамп та Сі Цзіньпін можуть домовитися про тиск на Росію і на Путіна зокрема?
Тільки стратегічні спільні інтереси можуть якраз бути приводом для вирішення питань щодо припинення війни в Україні. І це не просто перемовини, як часто говорять, два лідери зійшлись і відповідно вирішили. Як правило, це проводиться велика підготовча робота, враховуються всі фактори. В першу чергу, я пам'ятаю, в різні періоди, особливо коли Трамп був ще перший формат каденція його була президентства, тоді, відповідно, була ініціатива Трампа Сі Цзіньпіна «Новий світопорядок без війн». Зараз вони повертаються до цієї ініціативи, але ситуація набагато складніша, тому що вже йде війна, Росія не має намірів її припиняти, Китай грає на цих протиріччях якраз Росії, Європи і США з метою отримання своїх політичних, економічних переваг, ну, зрозуміло, військових. Тому якраз цей вузол протиріч, він дійсно не формує однозначну позицію вирішення проблеми в Україні. Але сьогодні ми говоримо про те, що для цього повинна проведена робота бути і з США, і з Китаєм. Які ж об'єднуючі інтереси можуть бути? Ну, з одного боку, це те, що як загрози, санкції, включаючи вторинні, що явно підірве економіку Китаю. Тому що це не тільки санкції прямі або вторинні по енергетиці, а це, зрозуміло, припинення співпраці в області технологій, торгівлі, фінансових ресурсів як США, так і Європи. А для Китаю критично європейські ринки, технології і моделі співпраці. Там наскільки зав'язано все, що китайська економіка у випадку припинення ефективної дії і співпраці з європейськими країнами і фірмами США, Канади, Австралії, Японії, Південної Кореї матиме величезні проблеми, а то й крах. Тому в даний момент якраз такі аргументи можуть бути використані і Трампом для того, щоб не допустити таких сценаріїв, а піти на ефективну співпрацю в цих технологіях. Але в будь-якому випадку і Трамп під час попередніх консультацій на рівні міністра закордонних справ Китаю, США, Європейський Союз під час контактів того ж міністра закордонних справ Китаю із європейськими лідерами і членами Європейської комісії чітко вказали, що поряд з співпрацею в економічних і інших сферах питання припинення війни в Україні розглядається в єдиному пакеті. І це дуже важливо. І США, і Європа Китаю ставлять питання: давайте все-таки задіємо ресурси для припинення війни. І тепер якраз це на цьому фоні як буде розмова Трампа і Сі Цзіньпіна щодо і стабілізації глобальних проблем, включаючи економічні, технологічні, які є між США і Китаєм, і світові процеси, і, зрозуміло, це конкретно війна в Україні. І питання вже має стояти на тому форматі, що два лідера виходять з ініціативою, як Трамп проголосив ООН новий світопорядок, але він передбачає припинення війн. Трамп любить говорити про те, що він припинив уже 9 війн, включаючи Близький Схід. Тепер якраз йому і доречно говорити про те, що готовий, але тепер разом з, як він говорить, другом Сі, з яким має добрі стосунки, в лапках я говорю, але він конкретно це говорить, домовиться про те, що вони будуть тиснути на Путіна щодо припинення обстрілів і заключення угоди про мир. Оце сьогодні завдання номер один. І я думаю, що цей фактор буде сприяти і Китаю, і США, і іншим країнам щодо стабільності економічних відносин, подолання можливих кризових явищ і, зрозуміло, зняття глобальної військової кризи – це війна між Україною і Росією. Отут якраз це співпадіння всіх сегментів інтересів, не тільки умова, що припинити війну, чомусь Сі Цзіньпін буде рахувати, що це потрібно. Ні. В першу чергу це те, що в нього буде негативна перспектива економічна, технологічна. І навіть на фоні тих протиріч, які є в Китаї, він має вигляд не дуже привабливо. І ще один важливий аргумент, який може бути на столі переговорів і обов'язково буде, це те, що Путін постійно загрожує ядерною зброєю. Проводить випробування тріади буквально тиждень назад. Уже ми говоримо про те, що новітню ракету з ядерним реактором, це те, що вже демонструє він, вона ще не досконала, але вона має загрожувати світу, а ядерна війна – це фактично знищення людства, включаючи і Китай, і США. Тому вони кровно зацікавлені, щоб такої ядерної війни не було, про яку не тільки говорить, а він уже демонструє готовність Путін. І тут об'єднати зусилля ще й проти цього фактору, а це і поставити Путіна на місце в ядерному форматі, не допустити його застосування. І, зрозуміло, тоді війни в цілому, тому що детонатор і ядерних перспектив загроз – це війна в Україні. Поки, звичайно, без ядерних наповнень, але вона рухається туди. Тому сьогодні важливо, щоб ці два лідера якраз і на цій дуже важливій ноті акцентував увагу для того, щоб поставити на місце Путіна з конкретного виходу на мир, гарантію безпеки і забезпечення тоді моніторингу діяльності Росії, ну, зрозуміло, безпеки України і інших народів. Новий світопорядок передбачає гарантію до світу і конкретним країнам-учасникам. Це всім.
Угу. Микола Григоровичу, ми знаємо, так, який у Трампа може бути підхід до ведення переговорів, і тут фактично можна констатувати про те, що не можна виключати і їхнього повного зриву, коли Штати і Китай замість домовленостей ще більше посилять конфлікт. Як ви вважаєте, чи в такому разі, чи можлива нова ескалація, перш за все, ну, між країнами у торговій війні?
Я думаю, що зараз ніхто не зацікавлений, щоб ця торгова війна розгоралася. Тим більше Трамп, який проводить зустрічі, він, як правило, знаходить якийсь консенсус. Тобто в нього є така модель, що він завжди готує різні сценарії, і зрозуміло, щоб кожний переговорний процес завершився позитивно. Тому мінімум це буде така нейтральна позиція відносно економічних перспектив майбутньому, тобто висловлять свої бачення, загрози, можливо, так сказати, застосування тих або інших санкцій або дій, а з іншого боку, це домовленість про спільні проекти. Мало того, прямо скажу, робоча група Китаю і США працює декілька місяців, і вони якраз заявили про те, що знайшли консенсус в питаннях тарифів, питаннях санкцій, питаннях кооперації в різних сферах. От, хоча не все так однозначно сталося, але основний тренд все-таки є погодження, є стратегічна позиція на врегулювання всіх протиріч, хоча б поки стратегічно заявити, а тоді далі працювати. Тому я думаю, ця проблема буде зніматися і загострення на рівні вже двох лідерів точно не буде, тому що це веде до торгових і політичних війн. І з другого боку, це тормозить процес врегулювання ситуації в Україні. Це ще один такий болючий фактор, який хвилює світ, включаючи економіку, глобальну безпеку, ну, зрозуміло про те, що ми говоримо, і наявність такого агресивного формату, як Росія, який може непрогнозовано спрацювати навіть проти тих домовленостей, які були з Трампом, Сі Цзіньпіном. Пам'ятаємо, Сі Цзіньпін Путіну попереджував 4 рази в Пекіні і Москві не застосування і не випробування ядерної зброї, не розповсюдження. А Путін це все далі демонструє, переміщає, як він сказав, навіть в Білорусь, що це вже чітко передбачено міжнародними нормами, а тим більше Китай на це акцентував. Тобто є проблеми, зв'язані з тим, що Росія сьогодні так деструктивний фактор. Єдине, що Китай ще буде намагатися грати, яким чином, так сказати, можливо, домовитися про те, що Росія не буде здавати всі позиції, тобто домовлятися про перемир'я, якийсь мир по лінії розмежування, гарантії безпеки з моніторингу ситуації, ну і інші умови, які будуть ставитися відносно позицій незастосування сили, наприклад, або мілітарних якихось структур Європи щодо Росії. Ну, це вже сам переговорний процес. Сьогодні, я думаю, що вихід на більш стабільні відносини між США і Китаєм, ну, на часі. До цього готуються дві сторони.
Про стосунки хочу поговорити Росії і Штатів. Трамп висунув нову умову Путіну для нової, ну фактично для зустрічі. Ми знаємо, що нещодавно американський президент скасував свою зустріч із Путіним у Будапешті. ЗМІ писали, що причиною стала фактично незмінна позиція Кремля щодо завершення війни. Ну а сам лідер США говорив, що не хоче зустрічатися даремно. Ну і тут логіка є. Зараз Трамп сказав, що 100% готовий знову зустрітися з главою Кремля Путіним, але лише за впевненості, що буде укладена угода щодо завершення війни в Україні. Микола Григорович, як ви вважаєте, чи прийме Путін цю вимогу і чи може відбутися зустріч цього разу?
Без системних факторів і критичних для Кремля він точно не буде ніяких угод заключати. Знаючи його і ведучи з ним переговорний процес, я сам 4 рази, коли в критичній ситуації щодо війни України і Росії ми їх знімали, він тільки реагує на надзвичайно важливі фактори воєнні, економічні, міжнародні або особистості відносно нього всього оточення, а це конкретні фактори, це конкретна військова допомога, десятки разів більше, про яку ми говоримо сьогодні, через модель закупівлі зброї високоточної, це, відповідно, санкції, включаючи вторинні, і, відповідно, великий формат в цьому відношенні ціна на енергоресурси і падіння її. Це, зрозуміло, спільні дії разом з Китаєм, Індією, Бразилією, тобто партнерами Росії щодо тиску на Путіна, але критично щодо припинення війни. І це, зрозуміло, оперативна частина, про яку ми говоримо так в цілому, без розшифровки, але це надзвичайно болючі санкції відносно Путіна, сім'ї, оточення, всього олігархату і політикуму Росії, тому що 1,5 трильйона доларів особистих тільки коштів згенеровано на різних ресурсах в світі, які можна затримати. І також палаци, яхти, все, що тільки може бути, це діти, внуки, це колосальна проблема. Таких 50 позицій болючих. І оце все треба в совокупності задіяти. Тоді Путін точно подвинеться і буде готов до конкретних домовленостей. Виходу не буде. Він буде проявляти добру волю, говорити про мир, світопорядок, що він вже на це пішов, тому що хвилюється за громадян світу, росіян і навіть за українців. Оце буде риторика. Але її зараз не буде. Він буде добивати воєнним шляхом, буде наносити удари щоденно, щонічно ракетами і дронами по нас, по мирному населенню щоденно, і буде розказувати, що він має перспективу захвату території, тому погоджується на його позиції. Що треба? Я ж воєнна складова, яка сьогодні формується, і це однозначно. Тоді, відповідно, об'єднання світу, про яке ми говоримо, і Сі Цзіньпін, це один із факторів. І третя складова – це конкретні економічні, оперативні дії, санкції. Оце те, що подіє. Поки ще Трамп і команда цього не задіяли, але в дорозі. Тому дійте так, ми цю дорожню карту оперативним шляхом дали Трампу, його оточенню, спецслужбам і іншим країнам. Зараз є час для активних дій. Якщо піде цей позитивний процес, я передбачаю, що за 3 місяці ми можемо йти на реальний мир. Якщо ні, будемо сумніватися, якісь програми задіємо, якісь ні, або якісь часткові, як комариний укус Росії. Путін буде, відповідно, домінувати, він скаже, та це для мене не важливо, я буду добувати все системним терористичним шляхом. І це буде якраз основний курс. Я ще раз підкреслюю, або генерація всіх ресурсів, про які я згадав в цілому, але це конкретика, і тоді Путіну загнаний кут, йому треба дати вихід, щоб він відійшов з нашої території і встановити мир. Або ні, тоді, відповідно, він домінує, він проводить далі роботу, і, як говорив наш президент, ну, як Туск спосувався, що воювати, щоб ми готові 2-3 роки. Неправильний підхід. Навіть якщо це правду говорив наш президент Туску. Ми повинні сьогодні формувати позицію з одного боку дійсно стійку на фронті, а з іншого боку всі сили і міжнародні особи націлити на встановлення миру, тому що щоденно гинуть люди. І це один із основних факторів. Тому що ми десь забули, да, як статистика, і на фронті, і в мирному форматі, де летять дрони і ракети. Вже відбулося, да, трагедії, ну і все. Ні, кожне життя – це висока цінність. Тому треба всі дії сформувати, щоб припинити цю бойню. А для цього велика активна робота. І не тільки на фронті, а це основна частина, але з тими партнерами, які можуть це робити, включаючи, я ще раз підкреслю, і Китай, і Туреччину, і Індію, і інші, які можуть бути потужним додатковим фактором тиску на Росію в плані припинення війни, мінімум хоча б бойових дій.
Угу. Почали тоді про фронт говорити. Давайте продовжимо цю тему. Президент України Зеленський буквально вчора, в неділю, 26 жовтня, сказав про те, що росіяни зосередили основну ударну групу проти Покровська. Зеленський підтвердив, що на підступах до міста тривають жорстокі бої, а в самому місті є російські ДРГ. В Генштабі ЗСУ теж повідомляли, що в місті близько 200 військових, російських військових. При цьому Зеленський спростував заяву генералів з РФ, які відзвітували Путіну, що російські війська нібито оточили українські сили в районі Покровська і Куп'янська. Микола Григоровичу, те, що можемо говорити, про що можна сказати, зберігаючи, звісно, інформаційну тишу, яка наразі ситуація на фронті, ну і що відбувається на Покровському напрямку? Що вам відомо, що можна сказати?
В першу чергу Путін поставив завдання найближчі тижні захопити Покровськ, Мирноград, Константинівку і далі рухатися на Краматорськ і Славянськ.
Угу.
Тобто, щоб ми бачили, яка генеза дії противника, які він має плани, але ми говоримо про те, що такі вказівок Путін давав вже десятки на протязі попереднього року і навіть цього року. І не вдалося. Там вони положили біля сотні тисяч своїх військовиків. Тому в даний момент такого не буде, хоча він посилив туди на більш підготовленими частинами, тому що там кидали якраз більше мобіків, хоча й були досвідчені, а тепер вже повітряно-десантні війська бачимо, морська піхота, десантно-штурмові війська і ті підрозділи, які воювали в містах, захоплювали окремі наші міста попередні місяці і роки. Тому дійсно ситуація складна. Зміна тактики нанесення ударів дронами системно, безперервно, щосекундно. Це одна проблема з логістикою переміщення наших резервів і бойових частин. Друга складова – це задіяння диверсійних груп, які проникають з різних точок, а це десятки кілометрів, і їх всі відслідкувати до конкретного кілометра та й сотні метрів дуже складно. Для цього треба величезні ресурси. Тому й проникли вже в серпні, вересні на територію якраз міста або під приміську зону, і тому йдуть такі системні локальні бої. Вони концентрують по 3, 5, по 8 чоловік в конкретному пункті. Наші проводять зачистку, це складна, тяжка робота в міських умовах. Тому і Генштаб сказав, що дійсно там є контингенти розрізані військ, дуже складні, тому що вони не тільки там ведуть вогневу роботу, вони наводять на наші позиції, дрони, артилерію, ракетні системи. Тобто йде тяжка, складна робота в самому Покровську і на окраїнах Покровська. Але ми вже освоїли цю тактику їхніх дій, локалізуємо ці групи, які знаходяться в Покровську, наносимо удари з флангів біля Покровська, це дуже важливо, проводимо контракції, і ми говоримо, що вже декілька сіл звільнили і тут, і в деяких регіонах, щоб відтягнути війська, ну, умовно, Кучерів Яр, от, який ми звільнили, ще два міста в цьому регіоні, Добропільський сектор контролюємо і наносимо удари, декілька груп там в оточенні противника, тобто відпрацьовуємо альтернативи, які не тільки відтягують війська ворога, а і створюємо загрози контрнаступів. Да, це складна робота, тут оцінять, що от вони або зайшли і стоять, або ми вже там маємо. Ні, тому що ситуація міняється в контакті з ними практично на протязі декількох годин постійно. Це дійсно складна. Десь ми виходимо, проводимо зачистку, вони заходять з другого боку, тому що все охопити, при тому, коли там більше 110 тисяч в цій агломерації вояків ворога, це дуже складно. Але ми підтягуємо сьогодні резерви, наносимо більш потужні удари по дронам і по пусковим установкам, тому що як дрони ж постійно, наші говорять бійці, неможливо від них захиститися. Зрозуміло, наносення ударів по пусковим установкам, де вони снаряджаються, де роблять пуски, і зрозуміло упередження ударів по цим системам, а це розвідка дає, космічна, радіотехнічна, електронна, Дронова наша, де вони пускають, з якої точки. І туди нанесення системних ударів дронами, ракетами, і це має нейтралізувати всі оці тотальні домінування дронів на Курському напрямку. Тому дійсно ситуація складна, але ми тримаємо фронт. Ну і президент вже говорив про те, що тримає позицію, що підтягнули резерви. Так же само, як і на Куп'янському напрямку, вони вже заходили в місто, вже проводили ряд заходів по флангам Куп'янщини. От, але ми проводили контрудари і розблоковували якраз всі можливі, так сказати, просування кліщів. От, і зрозуміло, що зараз також йде робота по їх нейтралізації. Це вже як альтернативний формат щодо Покровська, Куп'янськ, тому що в даний момент це відтягнення наших військ на інший напрямок, щоб ми не могли резерви кинути якраз на Покровський, на Олександровський напрямок, де теж також дуже жарко. Тому там немає, як говорять російські пабліки, реальних успіхів по захопленню міста, по домінуванню, по підготовці угрупування для атак. Тобто йде реальна бойова робота в самому Куп'янську і оточенні.
Дякую, Миколо Григоровичу, за вашу аналітику і за цю розмову. Друзі, моя подяка вам за те, що ви дивитесь, слухаєте і читаєте нас. Обов'язково підписуйтесь на наш YouTube канал, ставте вподобайки, пишіть свої коментарі. Традиційно закликаю вас підтримувати Збройні Сили України, допомагати підтримувати наших хлопців і дівчат. Ну і, звісно, що бережіть себе та не ігноруйте сигнали повітряної тривоги. Ми побачимося з вами в наступних випусках уже завтра, тому кажу вам до зустрічі і до побачення.
До зустрічі.
Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.